Ну, на даному участку зараз працюють три розрахунки, 8 чоловік. Проводимо роботу по розбиранню зруйнованої будівлі з 5 по 3 поверх. Знімаємо, зрізаємо пошкоджені елементи будівельних конструкцій за допомогою крану, за допомогою автодрабини і відділенням на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі. Складність в тому, що доступ до пошкоджених елементів конструкцій затруднений. Приходиться за допомогою автодрабини спускатися на висоті, зрізати арматуру, яка зв'язує елементи будівельних конструкцій. От. Ну і ви бачите, що сама будівля, вона жива, стіни і перекриття теж рухаються, тобто може завалитися, і в цьому складність полягає.